Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі FIAT LINEA 2011 року випуску на встановлення проставок на передню вісь по 30 мм в матеріалі алюміній. Перед встановленням проставок робимо заміри. Перед встановленням проставок 62,5 см. Для доступу до кріплення передніх амортизаторів знімається жабо. З лівої сторони водія знімається моторчик скла очисника. Відкручується стабілізатор, потім відкручуються два болти кріплення амортизатора. Кулак входить в сторону і знімається сам амортизатор. Проставка встановлюється зверху на штатну опору. На штатній опорі перепресовані подовжені шпильки та встановлюємо на місце амортизатор. Після встановлення проставок на передню вісь робимо заміри. Після встановлення проставок на передню вісь 65,5 см. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!